Ну, розказуй, що ти робиш?
Так, ізвращаю сьогодні. Сьогодні у нас обгортання разом з насиченням кореневої системи повітрям. Якщо трошки потягнулася розсада, то бажано так її трошки підгорнути. Тоді на тих ножках, ті, що лишні, наросте коріння і буде все, буде все гаразд. І ще табак дуже любить любі маніпуляції з корінням, бо кислород любить усе. Так, і зараз ми їх обгорнемо і трошки кімірою підкормимо. І сьогодні вони будуть загорати у нас під пленочкою, бо
Покажи свою сапку.
це, да, це в мене така сапа, бачите? <laughs> На електроді. Девайс <laughs> такий. І отак от потихеньку, потихеньку, метр за метром, з двох сторін.
Який метр, сантиметр за сантиметром.
<laughs> Так, ну це теж всходи такі хороші ось. Ну, так. Ось гарний рядочок. Берлі Краснодарський. Суперсорт. <laughs> Открытие года. Світлий сорт, дуже гарний. Щось.
Ага, що ти робиш?
Я, ну як всегда, очередні извращения. Сьогодні ми окучиваем і вириваємо вентилятори.
Який вентилятор? Бур'ян.
Вентилятори? Такі вентилятори. І окучуємо. Це наша пікірована розсадка. Зараз ми обгортаємо, щоб корнева система і воздух доступ був кращий, і щоб хорошо бокові отводочки корней наростали. Вот так у рядочок забиваємо, а потім при поливі, при поливі кущик обмиється, а і його наново засосе водичкою.
Можна вилочкою, вилочкою.
Можна вилочкою, ну у мене універсальний інструмент. Так, о, наш вентиляторов сколько. І вентилятори, і пирій, і все як положено. Так от і гуляємося. Ну, розсадка така вже, що через десять днів можна вже висаджувати. Це у нас якраз, хто ти у нас? Берлі Краснодарський, зараз буде Берлі Теннессі.